З 23 березня по 23 травня у Борисполі оголошений двомісячник із благоустрою міста, санітарної очистки та озеленення.
Мета двомісячника – значить прибрати прибудинкові території, упорядкувати спортивні, дитячі майданчики, посадити і посіяти квіти, упорядкувати дороги, упорядкувати зупинки для пасажирів. Ця робота вже розпочалася, але попереду ще дуже і дуже багато роботи.
Прибиральниці, які безпосередньо беруть участь у двомісячнику, скаржаться на те, що ніхто із жителів будинку їм не допомагає. Вони обурені пасивністю мешканців вулиці Новопрорізної.
Одні тільки дворники задіяні, мешканці наших районів взагалі не виходять, не допомагають. Тільки замічання роблять, що грязно, що кидають, що все мусору багато. Претензій дуже багато до комунальщиків. А вийти, щоб жильці саме під своїми будинками хоч трошки допомогли нашим двірникам. Ніхто не може цього зробити.
А от жителі будинку 81 по вулиці Київський шлях планують не лише прибрати аварійні дерева, які загрожують безпеці мешканців, а ще й організувати суботники, на яких вони планують посадити декоративні дерева та квіти, а також пофарбувати паркани.
После того снегопада, вот, который был зимой, когда у нас по всему городу много деревьев попадало, вот, и наши деревья тоже, ну, больше 30 лет деревьям. Поэтому, конечно, их надо убирать, сажать, может быть, даже кусты сирени или жасмина, может, какие-то декоративные деревья, ну, что-то такое. Облагораживать надо в любом случае.
На вулиці Комуністичній, 15 вже встигли прибрати дитячий майданчик та посадити дерева. Тепер зовнішній вигляд цього дворику залежатиме лише від культури мешканців будинку.
Наші шановні, не викидайте сміття через вікна. Ми наводимо порядки, ми з таким трудом це робимо. Поможіть нам навіть в тому, хоча б, щоб не кидали цей мусор.
Не порадував зовнішній вигляд прибудинкової території кооперативу «Жовте». Купи сміття не дають людям нормально пересуватися двором. Працівники ЖЕКу сподіваються, що в процесі двомісячника біля будинку буде прибрано. Lesia Карпенко, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».